Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна і хочу подивитися з вами карту дня на двадцять друге вересня двадцять другого року по всіх знаках зодіака. Так, як мине день і що вас чекає. Так, Овен, Телець, Близнюки, Раки, Льви, Діва, Терези, Скорпіони, Стрільці, Козеріг, Водолій і Рибки. Так, для овнів випадає карта Туз Пентаклів. Добра, позитивна, хороша карта. Достаток, прибуток вас чекає. На вас чекають сприятливі обставини, успіх у всіх сферах вашого життя. Удача сьогодні буде плисти до вас у руки. У вас якесь отримання прибутку, якась, можливо, винагорода, у когось якесь отримання подарунків. В кожного вона буде програватися ця карта по-різному, але карта добра і позитивна, тож не впустіть свій шанс і скористайтесь ним. Наступна карта для тельців. Для тельців випадає король Пентаклів. Король Пентаклів у нас теж позитивна карта. По цій карті вас буде чекати благополучне вирішення всіх фінансових і матеріальних питань. Але головне, пам'ятайте, щоб ці зміни прийшли до вас в життя, не потрібно псувати відносини з людьми, які вас оточують. Зіпсувавши їх, благополуччя в ваше життя не війде, а тільки одні мінуси і перешкоди. Якусь сьогодні таку прихильність, можливо, вашого керівництва відчуєте на собі. Не упускайте цих всіх шансів, скористайтеся вдалим моментом і йдіть вперед. Наступна карта для близнюків. Для близнюків випадає колесо фортуни. Це теж дуже позитивна карта, карта удачі. За що не візьмете собі, обов'язково буде вдача. І щоб не виникло у вашому житті, пам'ятайте, що потрібно приймати це все з вдячністю. І також пам'ятайте, що не цінува... якщо ви не будете цінувати, вдача просто може повернутися до вас іншим, іншою стороною. Щоб цього не було, будьте завжди вдячними за те, що ви отримуєте. Сьогодні все не випадково, і будьте уважні до знаків долі, які вам щось будуть підказувати. День буде повний сюрпризів, справи підуть вгору, якісь несподівані зміни, в когось, можливо, виграш. Так, наступна карта для раків. Для раків випадає імператор. Так, це старший аркан. Сьогодні ви будете повні енергії і сили. Ви зможете справитися з любою справою. Головне не перегнуть палку, бо пам'ятаємо, що імператор у нас такий власний, сильний чоловік. Якщо якихось справ у вас на сьогодні немає важливих, то просто можна прибратися в квартирі, домі, навести якийсь порядок зі своїми платежами, рахунками. Реалізуйте всі свої плани неухильно і послідовно. І наступна карта для львів. Так, і це випадає п'ятірочка чаш. Ну, скажімо, по п'ятірці чаш ви знаходитеся таки в якійсь депресії. Скоріш за все, ви чогось такого бажаєте в своєму житті, от, що для вас ем, от нереально на даний час. І за цього ви постійно от такі угрюмі, незадоволені, постійно комусь заздрите, от вважаєте, що у вас все погано і у вас все не вдається. От просто подумайте, а що іменно у вас гарно виходить, що вам може принести прибуток і радість у житті. Просто подумайте, озирніться, і у вас все вдасться. Не тратьте своє життя на всі ці униніє, оцю всю таку угрюмость. Просто перестаньте оце все время переживати, тоскувати і постійно себе накручувати. Подумайте про хороше, що може бути у вас в житті і чого ви дійсно можете добитись. Такі реалістичні плани поставте собі, на ціль собі таку поставте. І ідіть, добивайтесь цієї цілі, нікуди не, не, не спіша, шаг за шагом ви зможете добитися своїх цілей. Наступна карта для дів. Для дів випадає королева пентаклів. Ну, сьогодні будете займатися більш такою собою. Можливо, будете займатися виконанням якихось домашніх справ, плануванням якогось свого бюджету. Хтось, можливо, піде сьогодні в салон якогось краси, хтось просто піде в фітнес, можливо, займатися, можливо, хтось піде шопінгом займатися. Головне, не дозволяйте нікому собою маніпулювати і спокійно і послідовно робіть всі свої заплановані справи. Приділіть час також своїй родині, можливо, приготуйте їм смачну вечерю і також приділіть їм час, побудьте з ними. Розкажіть їм, як ви провели час, І розкажіть плани на майбутнє. Так, наступна карта для Терезів. Для Терезів випадає десяточка пентаклів. По десяточки пентаклів, ну, день прекрасний, позитивний. Можливо, десь якісь буде кошти поступати. Ви задоволені всім, що у вас є. Радісні, якісь будуть новини для вас, яких ви так давно чекали. День проведете з сім'єю або, можливо, із вашими друзями. Наступна карта для скорпіонів. Для скорпіонів випадає вісімка пентаклів. Сьогодні день такий буде праці. Будете працювати, віддавати всю, всього в себе чи всього себе повністю роботі. Пориньте в неї з головою. Ви майстер свого справа, добре знаєте своє діло. Тож виконуйте, і все буде добре. Наступна карта для стрільців. Для стрільців випадає п'ятірка жезлів. Ну, от по п'ятірки жезлів, от будете сьогодні от з кимось встрягати в якісь конфлікти, хочете, будете комусь щось доказувати, доказувати, от, що ви у всьому праві. Просто от не зійдетеся ви з кимось, думка ваша не, не буде совпадати з думкою другої людини, і з-за цього виникне конфлікт. Бажано цього всього уникати. І тоді буде у вас все хорошо. Так, наступна карта для козирогів. Для козирогів випадає карта башня. Ну, ідуть у вас в ваше життя якісь різкі зміни. На краще вони чи ні, покаже час. Головне, просто не, не впадати в паніку і ці зміни прийняти. Можливо, вони і на краще, можливо, ні. Просто змиріться з тим, що вам несе доля, прийміть це і набирайтеся сил, терпіння, йдіть з, приходьте з мислями позитивними в інший день. Так, наступна карта шестірочка жезлів. Ну, шестірочка жезлів – це карта хороша, добра, позитивна, якісь перемоги. Для водоліїв це карта. Якісь достигнете своїх цілей, яких ви так планували. Ну, головне, не забувайте, з чиєю допомогою ви цього добилися, і будьте за це вдячні. Наступна карта для рибок. Шестірка мечів. Ну, по шестірки мечів, от ви хочете десь піти із зони отої якоїсь такої напруженості. От ви хочете просто шлях до чогось нового. Це карта буде змін, вони торкнуться тієї сфери вашого життя, яка буде для вас дуже важлива, можливо, в когось у в особистому житті, в когось на роботі. Якими будуть події, сприятливими або не дуже, залежить від вашого ставлення до цієї ситуації. Головне, здійснюйте правильні вчинки, приймайте вірні рішення, керуючись розумом. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Для мене це дуже важливо. До побачення!